Вітаю, мої маленькі друзі! Дружить лис з великим лісом, лебідь дружить з плесом чистим, чайки дружать із морями, весни з першими квітками, а із сонцем кожен дружить, бо його всі люблять дуже, і дорослі, і малята. В сонця друзів крізь багато.
Сьогодні пропоную разом намалювати сонечко. Сонечко у нас круглої форми, ми його будемо розміщувати посередині аркуша та має рівненькі промінчики. Промінчиків у сонечка багато. Для цього нам знадобиться фарба жовтого кольору. Вмочуємо пензлик у водичку, набираємо жовту фарбу. Спершу намалюємо коло. Посередині аркуша малюємо велике коло та зафарбуємо його. Набираємо ще фарби і малюємо промінчики прямими рухами, не відриваючи пензлика. Ось таке яскраве сонечко вийшло у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти, до нової зустрічі!